І потрібно сплатити кошти. І наступне за абонентплату, тобто за транспортування і розподільчі мережі. Якщо казати про сільську місцевість, а ми знаємо, що більшість людей проводили газ за власні кошти, збирали їх жителі вулиць, сіл, сплачували підприємства, надаючи людям допомогу, ті, які працюють на тій чи іншій території. А зараз, виявляється, людям за те, що буде поступати газ, треба платити за свої ж мережі, які вони вже один раз купили і передали безкоштовно, підкреслюю, користування тих підприємств, які обслуговують газові мережі. Наступне. Виявляється, за таким ноу-хау Національної комісії, яку очолює такий собі вже відомий пан Вовк, саме залежить вартість абонплати, в кожній області вона буде різна, від лічильника, який стоїть в вашому помешканні, від кількості і дальності самих трубопроводів газових, тобто в кожній квартирі буде різна ціна. На нашу думку, як політичної сили, це несправедливо. І Юлія Володимирівна Тимошенко в п'ятницю, перебуваючи в Дніпропетровську, звернулася до всіх керівників обласних, районних, міських, сільських партійних організацій ініціювати проведення позачергових сесій, на яких вимагати від президента, як гаранта Конституції, негайно припинити дію такого рішення Національної комісії. До речі, саме президент призначив пана Вовка своїм указом на цю посаду. Наступне. Нас хвилює, що чергове рішення уряду України, що Ощадний банк буде брати окрему плату з платіжок, за якими сплачують громадяни плату за комунальні послуги. Раніше, ви знаєте, що діє закон про житлово-комунальну галузь, який ніхто не відміняв. Саме плата за комунальні послуги, в неї входить саме ця платіжка, яку зараз відділили, і кожен громадянин, незалежності від суми, чи це 10 гривень, чи 110, повинен сплатити фіксовану ціну за операцію Ощадного банку, який є Державним банком України.